Разом з квітами була конверт, а в конверті була листівочка, в якій був квест.
Угу. Листівочка там, да.
Для того, щоб я дізналася номер телефону, мені потрібно було по всім таким досить цікавим історичним містам міста Ужгорода пройтися, і там в кожній цьому місці був одна цифра, це складався потім номер телефону цієї людини.
Вау!
Угу.
Прикольно дуже.
Да, людина дуже я, звісно, що людині, ну, мені не було актуально, але я це зробила, по-перше, я лізала по тим деревам, <laughs> розумієш?
Я Роберт Гурай, і ти дивишся «Подкачку». Це прості розмови про маркетинг без лишнього пафосу. Тут я спілкуюся з людьми різних професій, щоб показати: маркетинг – це ціла філософія. Це про життя, спілкування та вплив. Навіть якщо ти не в темі, ти вже в цій матриці. Поїхали! І в нашому випадку це там, наприклад, бренд до свого споживача.
Мгм. Мгм.
То як краще, да? Ми починаємо з флірту. Флірт – це будь-що, будь-який прояв уваги.
Мгм.
Що відбувається далі? Згідно воронки продажів, далі вже йде якась взаємодія і побудова довіри.
Мгм. На основі чого ця побудова довіри вибудовується?
Ну, по-різному буває. Як людина може оцінювати, ну, чи довіряє вона, чи не довіряє.
Мгм.
Ну, може порівняти, може спробувати, може послухати своїх знайомих, там, да, рекомендації чиїсь.
Мгм. Да. Сарафанне радіо, так би мовити.
Сарафанне радіо, да.
Мгм. Або просто їй сподобалась картинка, тобто зовнішній фактор, та? Він також може засмакувати настільки.
Ну, хтось готовий одразу просто спробувати, а хтось сумнівається.
<clears throat>
А ти, до речі, помітила, як тепер хлопцям важко підходити до дівчат і знайомитись?
<chuckles> А коли я це мала помітити?
Ну, не знаю, до тебе часто підходять знайомитися зараз просто на вулиці?
<laughs> То я не можу сказати, що ну, зараз ні, ну, аж так, щоб, тому що, напевно, я не так часто буваю в якихось соціальних місцях, ну, типу, таких людних місцях.
Угу.
Тобто, я тобі сказала, той максимум. Це є пошта, якісь магазини, кав'ярні, кафе, де, в принципі, в цілому я можу бути. По-друге, знаєш, типу, я дуже ціную, взагалі дуже завжди вдячна, коли це відбувається, в тому сенсі, що мені це давно вже не актуально. <clears throat> Якось, ну, так у мене в особистому житті склалося, що я не буду йти на цей, ну, тобто але я подякую завжди про те, що підходьте, знайомтесь, тому що це завжди про те, про вияв певної уваги, і це мені, ну, також якийсь, знаєш, там, сьогодні до самооцінки трошки в плюс, тому що людина направду не знає, з чим я була зранку, тобто як я себе почувала, і, можливо, якраз ніяким чином не була підсилена, знову ж таки, моя ідентичність жінки сьогодні, і от ви її саме ви її сьогодні підсилили.
Угу. Ну, це приємно. Угу.
Я вам вдячна, але мені там не актуально. Але ну, зараз не так часто, бо, кажу, бо і я не дуже, ну, виявляю якусь там соціальну активність. І якщо говорити про рівень міста, знову ж таки, ну, занадто маленьке містечко, вже так настільки всі один одного знають, що я, знаєш, якось радше здивуюся, якщо це відбудеться.
Угу.
Але за кермом, наприклад, за кермом буває так, що якщо ми там йдемо якась там тягучка, ми їдемо, якийсь корок, то десь якщо може бути там, що якось там ми там щось там один одному кліпаємо, там, чи дякуємо там за те, що пропустили. Це також як момент флірту, ну, але він рідко доходить до того, що він там десь не зупиняє машину або ще щось. Ну, і були просто і такі випадки. Я розумію, з чим це пов'язано, якщо говорити в контексті війни, тому що я завжди кажу про те, що війна лакмусовий папірець, і вона так, знаєш, дуже відображає латентні процеси в суспільстві.
Угу.
І мова зараз не буде йти про економічні, політичні, соціальні, а це і про інтимні в тому числі. І знаєш, той рівень тривоги, відповідно, який є зараз у чоловіків, він так чи інакше відображається на їхній поведінці, на їхній активності, на їхній сексуальній активності в тому числі, і на взагалі якійсь соціальній взаємодії.
Угу.
Бо навіть більше, можливо, він і хоче познайомитися з якоюсь дівчиною, але він не знає, що його чекає завтра, на що він може сам розраховувати в своєму житті завтра, то що я буду наче і навіть і починати. Але це, знову ж таки, якщо це, да, ну це певний рівень свідомості.
Це якщо він думає про це.
Або, зрештою, ну, те, що часто я зустрічаюся, але, знову ж таки, це може бути абсолютно якась стереотипна історія про те, що ну, дівчата дуже впевнені в собі, дівчата дуже емансиповані, дівчата дуже самостійні, і це, з одного боку, дуже добре, якщо ми говоримо про потенційне партнерство в парі, тому що набагато безпечніше мати того партнера, який є тобі пасажиром, тим пасажиром, в якого є також водійське посвідчення, який ти може завжди підмінити.
Угу. Може замінити.
Це класно, але якщо це трансляція того, що я все можу і сама, та 100% та й молодець, але питання, чи треба, да, зрештою.
Чи треба, да.
І тут ми от зіштовхуємося з тим, що часто це може зупиняти чоловіків. Ти зараз кажеш свою типу гіпотезу, як ти це бачиш, я тобі підкажу, ну, відносно себе.
Угу. Та я бачу це так, як ти розповідаєш.
<clears throat>
Ти мені вже в це в голову вклала, я не можу по-іншому дивитися.
<laughs> Але це не забирає того факту, знаєш, і бо були в мене і такі випадки, коли мене направду прямо питали чоловіки, от подобається якась йому дівчина, є об'єкт симпатії для нього.
<laughs>
Він каже, але в неї все є, ну, умовно, да, вона там і працююча, і це, і п'яте, і десяте.
Угу.
Він каже, ну от чим я можу її там зарадити? Ну чим би я би хотів її потішити. Я кажу, то привезіть їй на обід кави, то привезіть їй якийсь смачний обід, або замовте їй обід на доставку.
Тобто увага, просто увага.
А він каже, так в смислі, то вона вже, напевно, ту каву і випила. Кажу, ви привезіть. І це може бути якраз те, знаєш, віконечко, коли вона в цей день не встигла попити тої кави, або вона пила тільки зраночку, а хочеться їй ще в обід.
Угу.
Або, правда, той обід, який вона не встигла собі замовити чи подбати про себе. Те, що ти кажеш, це з позиції турботи і уваги. І такі дуже елементарні базові речі. І саме такі елементарні базові речі, якщо ми почнемо ну, людині заповнювати, знаєш, створюючи оцей от такий от м'ягенький простір, де вона може зрозуміти, що вона може сісти, потім розслабитись, потім, можливо, навіть спертися як на спинку стільчика.
Угу.
Саме це дає їй можливість потім розуміти, що, ну, з цим чоловіком хочу, там скоріше хочу, ніж не хочу.
Ти сказала про віконечко, і я собі якраз порівняв у голові. Коли ти запускаєш таргетовану рекламу в соціальних мережах, то ж дуже важливо вибрати і попасти в конкретний потрібний час, коли людині саме в цей момент хочеться або є потреба в неї в твоєму товарі.
Угу. Угу.
Тому що саме в соціальних мережах ми нав'язуємо людям, що їм потрібно.
Угу.
Якщо в пошуковій рекламі, наприклад, в Гуглі людина сама вже шукає, то їй просто треба бути першим, вона вже знає, що вона хоче, то в соцмережах вона не знає, ти маєш їй просто потрапити в потрібний час, в потрібне місце, ну,
Угу. Угу. І це завжди питання вдачі, це завжди трошки про...
вдачі.
Але я буду ще апелювати все-таки до вихованості людини, знаєш, тому що яка би я там зайнята не була, чи наскільки б мені це актуально не було, але якщо це адекватна якась подача, да, знову ж таки, якщо флірт, це соціальна активність, вона була такою, знаєш, дуже якісною, то я, звісно, що в будь-якому разі призупинюся і подякую, просто подякую за цю увагу, за те, що знайшли час, що виявили увагу, тому що на це також треба мати сміливість.
Ну, плюс... Угу.
Це ж, розумієш, в моменті, наскільки це, ну, чому розумієш, напевно, 100% розумієш, бо ти це робив неодноразово, це ж вийти максимально з зони комфорту, це ж себе кинути настільки в сильний стрес, да, такий, ну, типу, про те, що рівень кортизолу там в моменті зашкалює, да, тобто це, ну, знову ж таки, ми знаємо, да, що самі такі примітивні три методи – бий, біжи, замри, тобто реакція на стрес.
Розумію. Угу.
А тут ти йдеш на упередження, хоча, можливо, хочеться тікати, можливо, хочеться завмерти в моменті. Відповідно, там так само людинка може бути з цією історією, що вона сприймає таке знайомство як стрес, і це добре би було, наскільки це можливо считати, да, по людині, що з нею відбувається.
Угу.
І, зрештою,
Щитати, це типу щось про фізіогномістику.
може бути, ми можемо це считати по її невербальним якимось проявам, по пантомімічним якимось актам, рухам, по тому, як вона себе <clears throat> Ні, це реально, але я не, ну, дивись, я би казала використовувати це як один із додаткових важливих інструментів.
А це реально? Бо я думав, що це все, ну, бла-бла-бла. Угу.
Тобто це не єдиний інструмент, ми не можемо оперувати тільки цим. Тобто, але це є гарним таким допоміжним інструментом, як людина себе повела. Тому що ще, якщо говорити тільки про це, то зазвичай я, наприклад, іду вулицею таким обличчям, чесно, що я б до себе в житті не підійшла познайомитися. Про те, що я завжди в якихось своїх думках, знаєш, там я там завантажена. Виглядає це просто грізно, відсторонено і скоріше відштовхуюче. Тобто, якщо до мене хтось підійде на вулиці, коли я там в своїх думах-думах, знаєш, важких, то я здивуюся цьому мужчині, який наважиться, знаєш, на це знайомство.
Угу.
Звісно, коли я от така, знаєш, натхненна, десь собі там відпочиваю, то скоріше за все, то це природньо, да, що я жива, в мене жива якась енергія, і він підійде на цю енергію. Але це зчитується як таке, знаєш, типу, ну, не підходь близько. Хоча я можу бути, насправді, ну, просто в своїх думках, і абсолютно це ніяк не про агресивний настрій чи настрой, та, по відношенню до когось.
Угу. Ну, нормально. А що би тебе здивувало?
Що би мене здивувало тепер?
Угу. Ну,
<laughs>
чисто теоретично. Як би до тебе мав підійти чоловік, щоб познайомитися, щоб це спрацювало на тебе?
Ти знаєш, якось ввічливо, напевно, чесно, от єдине ж.
Доброго дня, мене звати Роберт, я би хотів з вами познайомитись. Да? Так?
Да, ввічливо, да, так от просто ввічливо.
Прям так просто?
Для мене дуже, знаєш, вагомий критерій такий, напевно, вирішальний, це буде ввічливість і бережність по відношенню до мене, знаєш, така якась, таке, ну, просто адекватне відношення.
Угу.
Тому що зараз ми дуже багато бачимо і в TikTok в тому числі, я можу говорити, да, про такі платформи, ну, типу, чисто як назва, да.
Можна, да.
Я ж бачу, що багато цих різних якихось, як вони називаються в TikTok, боже, це моя дитина знає.
Токи.
Ні, мається, ну, да, ну, типу, да, як ряд відео, де що там, якось знайомляться якось так екстравагантно, да, підходять, підбігають, да, це...
<laughs> Відео. Угу. А, так це ж пікапери.
Ну, пікап, да, це, ну, це мистецтво пікапа, це вже давно у нас, ми про це говоримо.
Пікапери, типу, да.
Ну, просто про те, що якось намагаються вразити, і це якась така історія про те, що я вже давно це спостерігаю, що у нас дуже багато індивідуальностей, але дуже мало людей.
Угу.
Ну, розумієш? Тобто у нас людей серед цих індивідуальностей дуже мало. І мені, напевно, людські якості, вони превалюють в цьому всьому.
Угу.
Або ж елементарно, ну, ще як на мене, ну, це, ну, можливо, це прозвучить зараз трошки прагматично, ну, сподобалась тобі, наприклад, дівчина, ну, ти бачиш, що якось неоднозначно, то розрахуйся за нею в цій кав'ярні. Ну, просто прояви увагу і турботу таким чином. То вона, коли підійде розраховуватися, наприклад, вона скаже, а вас розраховано, скаже, а хто за мене розрахувався? Вона каже, дивіться, ну, залишила вам записку, сказала, будете мати бажання там якось виявити увагу.
Оце гарно.
Все, ти і про себе потурбувався, розумієш, тому що ти якби дав людині вибір. І зробив щось приємне, знаєш, про людину. Тобто і мова йде, ну, звісно, в тобі також є вибір, це робити або не робити.
Угу.
І якщо ти розумієш, що чек непосильний для тебе, то ти просто цього не робиш. Якщо там щось, ну, там, людина, не знаю, пішла пообідати, розумієш, своєю цілою файтою собі, <laughs> ти не зобов'язаний.
І ти такий, я розрахую за той столик.
<laughs> Да. А якщо ще навіть вуйко Іван не йшов їсти, розумієш, <laughs> ти вже це розрахував. Ні, звісно. Але якщо мова йде про якусь там каву, чи ти бачиш, що просто людина зайшла на обід, то, ну, я думаю, що це дуже гарний вияв уваги. Або коли залишають, от знаєш, що мене було в мене, о, я згадала, це було там кілька років тому, коли мені принесли квіти в офіс кур'єром, але разом з квітами була конверт, а в конверті була листівочка, в якій був квест.
Угу. Угу. Листівочка там, да.
Для того, щоб я дізналася номер телефону, мені потрібно було по всім таким досить цікавим історичним містам міста Ужгорода пройтися, і там в кожній цьому місці був одна цифра, це складався потім номер телефону цієї людини.
Вау. Прикольно дуже.
Угу. Да, людина дуже я, звісно, що людині, ну, мені не було актуально, Але я це зробила, по-перше, я лізала по тим деревам, <laughs> розумієш? З дитиною своєю.
Я би хотів це подивитися, як мінімум.
Це було дуже смішно. Я, по-перше, ну, мені було цікаво, розумієш, тобто тут живий інтерес, він взяв гору над раціо.
Угу.
Тобто я розумію, що раціонально, що я буду там йти до старовинного дуба, або зараз я там буду йти в Ужгородський, нічого. <laughs> І пішла, знайшла, побачила, хто це.
Пішла.
І було, ну, дивно, але приємно, але я написала про те, що людині, що мені дуже цінний такий вияв уваги, що ви так, ну, заморочились тим, тому що ж йому треба було там порозкладати ще ці всі мітки, розумієш, тобто це ж ресурс, час, енергія підготуватися.
Угу. Це капець скільки треба.
Але <clears throat> я, направду, оцінила, проте я сказала, що, ну, напевно, не зможу відповідати певним вашим очікуванням, чи якщо вони у вас є взагалі як такі, та й не дуже я якось, ну, готова чи хочу на це якісь такі кроки йти.
Угу. Угу. Ну, дивись, це класно, гарно, але чи це не якась свого роду маніпуляція все ж?
Дивлячись, як, що маєш на увазі під маніпуляцією, тобто свідомо, що я хочу тут зробити.
Я свідомо привертаю твою увагу для того, щоб потім скористатися, не знаю, твоєю довірою, наприклад.
Ну, я ж не знаю, чи я хочу свідомо скористатися моєю довірою, чи свідомо хочу привернути просто до себе уваги, щоб, ну, обозначити, що я є тут.
Угу.
І тут уже я, як доросла людина, з, знову ж таки, певним рівнем самосвідомості і свідомості, іду в цей контакт і вже визначаю, про що цей контакт. Тобто, що людина має на меті, яким кінцевим має бути результат.
Угу. Угу.
Бо якщо просто привернути до себе увагу, це окей.
Це окей.
А якщо це якось там має та...
Ми ж говоримо вже про далі.
Ну, а далі як я можу дізнатися? Тільки з плином часу і якісним часопроведенням разом. Тобто я мушу для цього якось з людиною контактувати, щоб зрозуміти, про що це.
Угу.
Може, він знає, що в мене там бабкина хижина переписана. А він знає, що він добре би там себе почував. <laughs> І це його план.
Ну, наприклад, да, можливо.
Ну, там, умовно кажучи, але це такий довготривалий процес, що це не, ну, типу, це потрібно бути, ну, в контакті з людиною. Так і якось наперед ти не можеш цього визначити.
Ні, ну ти не можеш визначити, просто чи не складається таке відчуття, що це можливо бути, має місце бути саме така історія, якась, не факт, що позитивна.
Можливо, звісно, і знаєш, я взагалі, ну, якщо вже говорити про маніпуляції, про таке, знаєш, свідоме нанесення якоїсь шкоди, в першу чергу, психологічної людині.
Ну, шкоди прям. Прям шкоди.
Ну, дивись, є інколи так, коли, наприклад, цей флірт, це симпатія, вияв симпатії, він починається там з дуже розкішних подарунків.
Угу.
З одразу прозондовування почви, ґрунту мається на увазі, а про щось ця людина, її сфера інтересів. І тобто людина за тиждень уже є квитки куплені на улюбленого співака в іншу країну, вся хата вкладена трояндами, всі родичі і знайомі вже знають про нього, тому що і він себе і там також проявив, не тому, що вона розповідала, а тому, що якось так він зробив, що дивіться, дуже мені подобається ваша там Оленка, наприклад, та, і я от вирішив їй зробити сюрприз, тому допоможіть мені, будь ласка.
От. Угу.
Він такий: боже, який прекрасний мужчина.
Ти могла якесь гарніше ім'я вигадати ще.
А чим не подобається Оленка?
Ну, я хотів щось прям, не знаю, Есмеральда.
Магдаленка, давай, Магдаленка, да.
Магдаленка. Окей.
І от, і всі так і тут потім ми розуміємо, що, ну, ця людина виступає, тобто ця дівчина, зрештою, є жертвою аб'юзу, тобто різного абсолютно. Але система її підтримки вже, вона така дуже хитка, тому що всі рідні його знають, та не може бути, та він, та ні, та він такий буде до тебе бережний, та з самого початку, та він одразу до нас, та він до нас ні разу не прийшов, щоб з пустими руками.
Угу.
Ну, знаєш, що ця історія така починається. І важко людині опиратися цьому, плюс якщо людина на початку закрила або намагалася закрити ті чи інші дефіцити якісь, ну, тобто це непросто. Це не просто потім від цього відмовитися, це коло розірвати, це називається цукрове шоу, або таке, ну, це от, да.
Цукрове шоу, да? Є таке визначення.
Угу, да, цукрове шоу, або медовий місяць його ще називають, тобто якщо ми говоримо про цикл насилля над людиною, потім там йде безпосередньо насилля, потім перемир'я, потім знову це цукрове шоу.
Угу.
Тобто це є ці емоційні гойдалки, на які досить легко підсадити, але знову ж кого? Незрілу людиночку, людину, яка є емоційно незрілою, нестабільною, в якої, знову ж таки, дуже багато цих дефіцитів і внутрішнього голоду.
Таких багато дуже, да.
А таких більшість, на жаль. І це треба диференціювати. Але чому так важко це відмежовувати, да, відцентровувати?